Люди, ну що, ви готові до закінчення війни? Якщо ви можете чесно собі відповісти на це питання, то тоді ми можемо війну закінчити. Як це зробити? Справді дуже просто. Є одна річ, яку конкретно ти, людина, яка дивиться це відео, може зробити. І все. І ви побачите самі, війна скінчиться. Що треба зробити? Взяти листочок, взяти ручку і написати на цьому листочку рівно 100 причин, за що ви вдячні цій війні. Ну, а тоді вже ви з цим листочком можете робити, що захочете. Хочете спалити, хочете збережете. Я впевнений, що коли ти це зробиш, я, звісно, це теж зроблю. Я його покажу в наступному відео. Коли ми це зробимо з вами, ви побачите, війна відразу закінчиться. Прийде мир, який ми самі для себе створили. Ну добре, пам'ятайте, все в наших руках, а точніше в нашій голові і в нашому серці. Гарного дня!